Всім доброго здоров'я, слава Україні! Я запитую вищі сили кожного дня, коли закінчиться війна. Ви мене спитаєте, чому? Бо кожний день ситуація змінюється. Це циганські карти, вони правду говорять. Ла Віра Сібіла. Віра означає вірні, правдиві, італійські. Коли і як закінчиться війна, побачимо по цих картах. Три хрести – це розклад, який я роблю за мотивами Кельтського хреста. Це моя авторська робота. Коли закінчиться війна? І як? Коли і як ми переможемо. Ще додаткові карти тут. І будемо дивитися. Перший хрест. Карта хвороби. Це недовга хвороба, так називається карта Мелоді. І карта Haughtiness. Я говорю, що ці карти, вони з Італії, але на них часом ми бачимо італійську, англійську мову. І що я знаю, що не можна з РФ мати ці карти, бо вони не будуть правдиво говорити. Вони повинні, бачите, чи інтернаціональне значення мати, інтернаціональне, чи італійське. І тут Haughtiness – це ми всі пишаємося Україною. І те, що тепер у нас інфраструктура розбита, що люди згубили свої домівки, що люди дуже мучаються, що у нас багато є лиха і горя із-за цієї війни, це тимчасово. Це все тимчасово. Не можна боятися нічого. Це є все тимчасово. Так, тут ці дві карти показують минуле і ці минуле. Це минуле, яке... Ну, чому війна почалася, вона показує. Ми знаємо чому, але подивимося, що, може, вища сила має додаткову інформацію. Consolation і Soldier. Солдат говорить, чому почалася війна, бо їм треба було розв'язати війну, щоб утриматися у владі для свого народу, бо нарід у нього агресивний, хотів війни. А до кого вони підуть? Всі країни минулого Совєтського Союзу, що на Сході, вони всі мають про РФний уряд. Три країни Балтії, вони відносяться до НАТО, ми знаємо, і вони наші найкращі друзі, бо вони нас розуміють. Білорусь у них у кишені, як то говорити, і тільки напасти можна було тільки на Україну, бачите. І він хотів, бачите, це мішок золота, бо Східна Україна, як хто не знає, вона має стільки кольорових металів, що там у них, вони думають, якщо вони заволодіють цією територією, то в них будуть трильйони і трильйони долярів ресурсу. А вони тільки вміють торгувати ресурсом. Вони нічого не вміють робити, тільки торгувати ресурсом. І це ще отут, щоб війну розв'язати і утриматися у владі, бо нарід хотів війни. І Україна єдина з Совєтського Союзу, яка була, вона роззброїлася, не мала зброї, тому напали. І друге, ну то, що вони там кажуть, денацифікація, це вже, знаєте, для свого наряду, бо таке все. Отака причина. І друга причина, що Східна Україна має дуже багато ресурсів, і вони хочуть їми заволодіти. От, бачите, що минуле, яке було. Ну, це минуле, яке впливає на майбутнє, бо минуле не може, майбутнє не буває без минулого. Зате я питаю кожен день, коли закінчиться війна, бо ситуація кожен день потрохи змінюється, і буде другий outcome, як говорять. А тут карта сюрприз, бачите, гроші великі. А Sweetheart, карта, знаєте, кохання, можна сказати, так? І це карта frivolity. Frivolity означає, знаєте, як людина марно витрачає час. Frivolity. Вони марно витрачали час. Оце вже в минулому все. Марно вони витрачали час, марно, що вони хотіли наші кольорові метали, що вони хотіли завоювати нашим ресурсом. Марно вони це мріяли про це, бо це вже в минулому. Бачимо, що буде в майбутньому. Хвилинку одну. Це важливо, бо ці резонації мають ці дома. У нас тут journey, це шлях, це кудись іти вперед, гроші великі, фортуна і карта Hope, надія. Отак буде все. Україна переможе. Бачите, три карти, дуже гарні карти, дуже потужні. І де нам допомога? Чому допомога? Бо нам треба захищатися від терориста, який війшов на нашу землю і тероризує усе, усіх. І ми захищаємося. Це зброя захисту, вони говорять, чому зброю дають. Бо треба допомагати тому, хто захищається. І ще, що, ну, заберіть своїх терористів з нашої землі, і все буде гаразд, аж вони цього не роблять, так? А тут дуже гарні карти говорять, що війна, бачите, три карти, майже 3 місяці вже будемо дуже, дуже гарні новини мати. І війна не закінчиться, коли ми виженемо їх за кордон. Повинно розуміти, що війна не закінчиться цим, вона буде продовжуватися. Так, Україна буде соборною, ми бачимо вже дуже скоро. Я бачу 3 місяці, якщо ви бачите, пишіть мені. Бо ці три такі дуже важливі речі у нас тепер є. Допомога йде більше і більше. У нас нарід не втрачає надію, а навпаки стає, мобілізується. І А карта Джоні говорить, що ми йдемо шляхом до перемоги. От. І все. Це. Тут дві позиції ці дуже-дуже важливі у Кельтському хресті. Ви вже, мабуть, трошки знаєте Кельтський хрест зі мною. Тепер розкажу через хвилинку, тільки покажу. Тут Україна, а тут ворог. Завжди, коли ми робимо розклад, то кверент і інші люди. Тут інші люди. У нас ворог, Україна у нас показує thoughts, це філософ, це розумна людина і доктор. Бачите, у нас тепер є доктор. Це, власне, по-перше, весь нарід український, який за свою землю став на захист. Це наші партнери, всі друзі, хто допомагає зі всього світу. І весь світ бачить все, що відбувається, все бачить, і кожен робить свої висновки, розумієте? Так що тут Україна дуже в фаворі, вона в доброму положенні. А тут ворог виду, ну, ви бачите, де це, на цвинтарі, так? Тут. Ну, ви самі бачите. І месенджер, їм буде отаке послання. А що ви бачите, ви самі знаєте. Я не буду говорити, бо тут видко і без мене. Так? Який їм буде лист, який їм буде лист, за що їм буде лист? Ви бачите, самі все бачите. А тут ще є чого нам боятися, берегтися. І тут є у нас висновок розкладу, порада. І що може бути? Окей. Чому ми боїмося? Боїмося за діточок, за наших стареньких і маленьких, бачите, за них ми і боїмося. Вони вбили письменника дитячого, ну, що я можу сказати? Тут ми все з вами знаємо, з ким ми маємо справи. За стареньких, маленьких боїмося більш за все. Боїмося, так, боїмося, але не втрачаємо надії. Бачите, надія, карта Hope, це означає надія. А висновок у нас reunion, бачите, і conversation. У нас ідуть розмови з нашими партнерами, друзями. Україна виходить знаєте, на шлях, виходить на шлях одної з самою серйозною країною, що стосується вірних рішень, боротьби за свободу, за волю. Україна одна з найпопереду. Все, що в нас тепер немає ні коштів, розбито все в країні, це дуже страшно, але основне те, що у нас нарід дуже прогресивний. І Reunion говорить, що нам буде ще більше допомоги, ще більше будуть нас старатися підтримати. Це дуже гарно. І що може бути? Це така цікава позиція, що може бути, що не особливо не буде, а може бути. Ну, це може стосуватися ворога. Ви бачите самі, що тут. Я показую карти і мовчу, бо й так все зрозуміло, що показує розклад. Отак, мої дорогенькі. Все тут воно зрозуміло.
Ви самі все бачите без моїх слів. Але я говорю, що бачу і показую. А бувайте здорові, хай Бог вас береже. Слава Україні, героям слава і до побачення!